Привітки усім! Хочу вам засняти, які я купила собі новинки квітів на балкон і, можливо, деякісь на дачу заберу. Такі, дивіться, класні петунії. Найароматніша з них оця от фіолетова. А ці просто гарні, такі великі. Ну, треба буде їх розсадити. От десь п'яти, трьохлітровий, п'ятилітровий горщик бажано. І от такі, дивіться, це у нас сурфінії. От такі гарні розцвітки. Отака і така, дивіться, прям як піон якийсь. Дуже гарно. Також от лобелія. Оце от лобелія теж ще буде розпускатися. Потім отака сурфінія. Вон яка красунечка. Це у нас маленькі квіточки калібрахуа називається. Це такий перший раз взяла. Дуже маленька, от вона ще така кущиться, ще буде розпускатися. Така всередині, якби серединка жовта. І от така гарна маленька квіточка. Така калібрахуа називається. Це у нас така велика. Дивіться, ще буде теж петунія. Вон ще скільки багато бутонів у неї. От потім гвоздичка така ароматна. Вон яка краса. І отака ще. Трошки іншої розцвітки. Це у нас ладан, сукулент такий цікавий. У нього дуже ароматне листячко таке. Це епісція. Такі гарні листочки у неї. Теж червоні квіточки, буде ще цвісти. От потім ще взяла отаку от фіалочку. Вон яка, отакі от будуть квіточки у неї, дуже гарні. От ще такі поки що листячко. І ще вона буде цвісти. І також така от ще це тут у нас по двадцять гривень. Це листок. От дивіться, тут ще будуть утворюватися дітки. І будуть отакі цікаві фіалочки. У мене